Одним з найважливіших факторів становлення сприятливого економічно-правового клімату для розвитку підприємництва та відновлення стійкого економічного зростання в Коростені та районі фахівці податкової інспекції називають легалізацію заробітної плати та виплата її не нижче встановленого рівня, який збільшився з першого січня дві тисячі дванадцятого року.
У нас проводиться певна робота стосовно боротьби із виплати заробітної плати у конвертах. Тому якщо у вас є якась інформація, ви можете цю інформацію надати або за телефоном довіри Д П В Житомирської області нуль двадцять два чотириста вісімнадцять двісті десять, або звернутися до нас в кабінет вісім особисто, або за телефоном дев'ять шістдесят п'ять дев'яносто вісім.
Працівники податкової проводять перевірки суб'єктів господарювання з питань дотримання ними діючого податкового законодавства. Слід зазначити, що завдяки цьому збільшуються надходження до бюджету.
Законом України про державний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік встановлено мінімальну заробітну плату на дві тисячі дванадцятий рік. З першого січня цей розмір становить тисячу сімдесят три гривні, з першого квітня тисячу дев'яносто чотири, з першого липня тисячу сто дві гривні, з першого жовтня тисяча сто вісімнадцять та з першого грудня одна тисяча сто тридцять чотири гривні. Як ви знаєте, що виплата заробітної плати нижче встановленого рівня є порушенням трудового законодавства. І складання трудової угоди з роботодавцем, воно передбачено в письмовій формі, в якій визначаються умови оплати праці, розмір заробітної плати та інше. Якщо виконується робота без трудової угоди, то найманий працівник позбавляється права на соціальне та пенсійне страхування.
Фахівці Коростенської Д П І наголошують, що сьогодні кожен свідомий громадянин повинен усвідомлювати ризики, пов'язані з приховуванням справжніх прибутків та отримання заробітної плати в конвертах.